Грюня. Он я зараз вам покажу лимони. Оце лимоновий кущ. Оце, бачите, оце лимони. Оце лимони. І взагалі. О, амфора. Ха-ха.
Arrivo, piccola.
Господи.
No, non tanto, so, eh, un po'.
Неподалік тут є піцерія, виявляється. О! І тут є троянди. Невеличкий город у свекрів Ясі. Троянди. Троянди. Ой, які розкішні. Троянди розкішні. Ой, який запах. Боже, яка краса. Запах, ну, умопомрачительний. А вон там лимони. Я зараз тут ближче їх зніму. Оце лимонне дерево. Оце лимонне дерево. Взагалі розкіш.